Всім привіт-привіт! <laughs> Асічка відреагувала одразу. Сьогодні буде таке коротесеньке відео, розпаковочка з, хотіла сказати AliExpress, але ні, з TEMU, звичайно, з TEMU. Тут в мене є така посилочка. Я її вже частково розпакувала, тому що там був деякий презент. Це був одяг для хлопця. І ось кофта підійшла, а штані, на жаль, як бріджі, тому комусь буде ще один презент. Ну то добре, просто хотіла показати, в якому стані надійшла посилочка. Мене це так вразило, я просто була в захваті. Де вона побувала? <laughs> По-перше, <clears throat> це вішалка. Вішак. Не знаю, що це буде, їй Богу. Я гадаю, що ну, воно мусить бути якось такось. Ну, коротше, да. Це вішак. Посилку я очікувала десь місяць. Ну, трішечки менше. Бо я гадала, якби з цим питань не буде, але TEMU є TEMU. Ще одна така покупочка. Дуже хотілося спробувати. Це такі собі колготки, типу, вони теплі, але, як то кажуть, обманки. Так? Тобто, ніби ти надягла такі тонесенькі колготки, а на самому разі вони теплі, просто так зроблені, що під чорним шаром просочується такий тілесний шар. Не знала баба клопоту, я придбала такий пасик безпеки для собаки.
Ня.
Це такий. І ось це буде цікаво, тому що м'ячик, як написано, він розумний, і він може сам стрибати. Ясно, понятно, що, напевно, його треба спочатку зарядити, а потім вже все інше. Давайте, напевно, почнемо з самого простішого. Це такі колготочки. Так, написано з поліестру, поліамід, спандекс. Зараз, зараз.
Вони з сердушками. З такими серденьками. Ну, а як насправді? Ось, ось, бачите, про що я казала? Такі вони, типу, тілесні. І ось так виглядає це. Ну, в принципі, мені подобається. Я десь бачила теж такий анонс, і де сказано, що вони відливають зеленим, але ну, я не сказала би, що це зелений взагалі. Ну, якби нормальний такий тілесний колір. Не мулатки, <laughs> але все ж таки. Ну, а колготки виглядають якось так ось. Не так, щоб прям прозоро-прозоро виглядали, але нормально. Мені подобається. М'ячик. Отак він виглядає. О, бачите, ще й кабельочок. Ну, в плані <laughs> USB кабель такий. І такий м'ячик. Да, Асічка, це тобі. А, ні, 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 почекай. Його треба зарядити. А, чекай. Так, тут він викручується. Ага, і от, напевно, тут він заряджується. Ну, добре, ми поставимо його на зарядку, і тоді я вам повідаю. Ага, я тут вам головне не засняла, коли він заряджується, м'ячик, то блимає таким бусковим кольором, бірюзовим, ну, блимає. А коли заряджений, то вже зеленим світиться. І так, пропоную вам подивитися. Все ж таки м'ячик, ну, було б непогано, якби він був з такої гуми плотної. Бо, не знаю, чутно, не чутно, він як пластиковий. І я не дуже полюбляю купляти для своєї собаки іграшки пластикові. Ну, вімкнемо. Ага. Ой! <laughs> Це було несподівано. Масакра, я пердолю, який звук стоїть.
Отец. Ну ты видел? Видел?
Почекай. Ну, треба почекати, зайка. Треба почекати, ти його вже побачила, він твій, абсолютно твій. Да. Да. Але треба час, треба час, треба час. Ну, чому моя бусинка? Вибачте. Так, я взяла тут одразу ножичок, ріжечок. Ася від камери. Киш. Пахне щось не дуже. Три трубки. Ну, такі вони якось. О. А наша інструкція? І так все ясно. Що не ясно? Хіба? <laughs> Все ясно. Ну, то будемо робити. Хезе. <laughs> Оця картинка мені просто, просто подобається. Хезе. Так і є. Сталь? Серйозно? Зі сталі? Ладно, я чогось в житті не знаю. Ну, що я хочу від Китаю? А що тут? Чо? Бляха-муха. 4. Є. 3 пімптики. 3 пімптики. Дві широких. Одна довга. Так, дві широких, три, все. Уклад такий. Ну, напевно, пімптики на них вдягаєте, да. Це буде в нас підставка. Угу, триногу зібрали. Далі. Де ця оця широка? Встромляємо широку. Є в нас таке.
Поставили отак. Знову хз. І знову встромляємо. Ретроградний Меркурій. Встромляємо. І отак. Ну, в цілому зараз покажу, як це виглядає. Якби якось так ось. Ну, в принципі, може бути.
Ня.